Серед постійної напруги нехай спорт підтримає тебе.
Ми потрапили на польову кухню, коли обід уже був готовий. Казан супу для бійців сто двадцять восьмої бригади наварив Валерій.
Суп з фрикадельками.
Скільки наварили літрів?
Дуже смачний. Майже сто.
Валерій по черзі заповнює усі термоси гарячою стравою. Вони підписані і роз'їдуться у різні підрозділи.
Це таке кодове е, названня кожного підрозділу. Ми знаємо, де скільки людей, і розливаємо.
О котрій мають обідати наші захисники?
Ну, взагалі в час дня.
Валерій потрапив на польову кухню сто двадцять восьмої бригади на самому початку повномасштабного вторгнення. До військкомату прийшов добровольцем. Він професійний музикант.
Андеграундна музика, рок, метал. Не дуже популярна. Все життя граю на гітарі. З самого дитинства.
Але мав ще й кухарський досвід, якого набув у кафе двоюрідної сестри. І він якраз знадобився у війську.
Спрашували, кухарі є, є, всі мовчали, нема. Ну, я визвався. Кажу, я можу. Отак і готую вже два роки.
Як обід готовий, кухарі одразу беруться готувати вечерю.
Це буде плов. Ну, майже плов.
Майже?
Да.
Що майже?
Ну, да, так.
Не класичний рецепт чи як?
Солдатський. Це те саме, що і не солдатський, просто готується він на нашій, так скажемо, янці.
Яна то так назвав цю причіпну кухню куховар Іван.
Придумав позивний я, бо поначалу, як ми почали привикати до неї, вона мені нагадала по характеру мою бившу. Характерна. То кипіла, то не кипіла, розумієте, то горіла, то не горіла. Ну, треба було знаходити підход.
Іван на кухні вже двадцять один рік. Протягом семи з них працював коком на суховантажах торговельного флоту. Потім у кафе та ресторанах Дніпра. А з початку Великої війни у війську під звуки вибухів.
Бах-бах-бах. Як то кажуть, свою цю ти не почуєш. Ну, тому, якщо чуєш, значить вже хорошо. Одне но ти розумієш, що для когось рутина там гораздо важче, ніж для мене тут. Тому хочеться якось радувати хлопців смачною їжею.
А салатом до вечері нині опікується Ірина, маринуватиме цибулю.
Кілограм сім, мабуть.
Угу. Не плачете?
Ні.
А як так?
Привикла.
Жінка прийшла до війська півроку тому, підписала трирічний контракт. Каже, вирішила змінити фах.
Експерт з кредитування, банк.
Банк.
Да.
А як ви банк так лишили?
Ну, якось так.
Так?
Це вже третє місце дислокації польової кухні. Її начальник Дмитро, кухар у відомих ресторанах Дніпра, каже, за два роки усі призвичаїлися на ній працювати швидко та якісно.
Розгорнутися нам потрібно день. І ми вже на наступний день вже готуємо, і все добре. Ці мої, оце, як то ж, орлята, нас десять зі мною. І всі потихонечку, кожен виконує свою роботу.
А кухар Іван вже планує сіяти свіжу зелень, бо дуже вже просять бійці.
Огород у нас, як бачите, є, може, будемо і вирощувати. Побачимо. Хотілося б, звісно, вже перемогти до свіжої петрушки. Ну, глянемо, як буде.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.